And when they saw that I had no fear of them, they ran, they ran, like the cowards they are, back across the border.
They ran. Минулий час. Past simple. When they saw that I had no fear of them, they ran. Коли вони побачили, що я їх не боюся, вони втекли. Like the cowards they are. Як боягузи. Back across the border. Назад за кордон.
The thief was running towards me. The thief was running towards me.
The thief was running towards me. Was running. Крадій біг до мене. Тож, що таке Past Continuous Tense? Коли ми його вживаємо? А коли нам потрібно вжити Past Simple? Це урок 14 рівня А2+. Починаємо. Отже, дуже коротко пригадаємо про час Past Simple. Коли ми його вживаємо? We use Past Simple when we are talking about completed actions in the past. Тобто закінчені дії у минулому. Our example. I visited my grandma yesterday. Друзі, нагадую, що всі бажаючі, як діти, так і дорослі, можуть приєднатися до наших онлайн-групок по вивченню англійської мови, де ви маєте змогу активно практикувати ваші знання, вдосконалювати розмовну англійську, спілкуючись з іншими учасниками групи. Тож, якщо бажаєте приєднатися, заповнюйте анкетку у посиланні під даним відео та відправляйте на вказану пошту. Другий пункт. A series of completed actions. Коли ми маємо ланцюг, серію закінчених дій у минулому. Спочатку відбулось одне, а потім інше, а потім третє, а потім четверте. Our example. She woke up, brushed her teeth and went to work. Вона прокинулась, почистила зуби і пішла на роботу. Відбулась одна подія, після неї інша, після неї третя. У такому випадку використовуємо Past Simple. Третє. Repeated actions in the past. Повторювані дії у минулому. Our example. We played football every Saturday. Ми грали у футбол кожної суботи. And the last one. Specific time in the past. Коли ми маємо якийсь конкретно вказаний час у минулому. Our example. He left at 8 o'clock. Вона пішла о 8 годині.
А тепер вивчимо Past Continuous Tense. Тут все дуже просто, якщо ви засвоїли Present Continuous. Отже, коли ми його використовуємо? An action in progress at a specific moment in the past. Коли ми маємо дію у прогресі, в якийсь конкретний момент в минулому. Наприклад, at 8 p.m. I was watching a movie. Тобто саме в цю точку минулого о 8 годині вечора, що я робила? Я перебувала в певному процесі, я дивилася фільм. Ось наш Past Continuous. Другий момент – two actions happening at the same time. Дві події, які відбуваються одночасно в один і той самий час. А саме ми говоримо за два паралельних процеси. Our example – she was reading while I was cooking. Вона читала, поки я готував. Бачимо один процес – процес читання. She was reading. Вона перебувала в процесі читання. While перекладаємо як в той час. While I was cooking – в той час, як я готував або готувала. Це наш другий процес. Третій пунктик. Background action interrupted by a shorter action. Тобто, коли ми маємо певний процес, який переривається якоюсь коротенькою дією. I was reading when the phone rang. Я читала, коли задзвонив телефон. Тут ви маєте оцінювати, де в нас процес, а де в нас коротка дія. Зрозуміло, що я читала – це більш такий довгий процес, а задзвонив телефон – це буквально секунда, тобто це коротка дія. Наша коротка дія перериває процес читання. Таким чином, в одному реченні ми будемо використовувати два часи, дві часові форми – Past Continuous and Past Simple. І четвертий пунктик – Describing atmosphere or background in a story. Коли ми описуємо, скажімо так, фон, на якому розгортається певна історія. It wasn't raining when we left. Коли ми виходили, не дощило. Дощ не йшов. А тепер дуже коротко, буквально за хвилину-дві, пригадаємо, як ми утворюємо Past Simple Tense. Ми знаємо, що у нас є дієслово to be, яке в минулому часі виглядає як was, were. І коли ви чуєте був, була, були, ми будемо використовувати was або were. Was для I, he, she, it і were ми використовуємо для you, we, they. I was at school. Я була в школі. They were in the garden. Вони були в саду. Відповідно, заперечення ми будуємо, додаючи часточку not. I was not at school. They were not in the garden. І яким чином ми будуємо запитання? На перше місце виносимо was або were. Якщо ж ми маємо інші дієслова у нашому реченні, то тут ми пам'ятаємо, що Дієслова бувають правильні regular verbs та неправильні irregular verbs. До правильних дієслів додаємо закінчення ed, якщо ви утворюєте past simple, простий минулий час. I worked yesterday. Я вчора працював. I liked tomatoes. Мені подобались помідори. Якщо ж дієслово неправильно, ми просто вчимо його форму минулого часу. Have стане had, see стане saw, go стане went і так далі і тому подібне. Якщо ви тут ще плутаєтеся, то посилання на відео із детальним розбором даної теми я залишу в описі під даним відео. А ми йдемо далі і будемо з вами розбирати часи Continuous. Для того, щоб зрозуміти, як працює Past Continuous, треба знати, як працює Present Continuous Tense. І тут ми з вами згадаємо його формулу. Am is are плюс дієслово із закінченням ing. He is swimming. Він плаває. Ми розуміємо, що він плаває прямо зараз. They are running. She is playing. I am listening to you. І ми розуміємо, що Present Continuous використовується для дій, які відбуваються at the time of speaking, які відбуваються ніби прямо зараз, у момент мовлення, а також можуть використовуватися for future actions that are planned, для майбутніх дій, які заплановані. Наприклад, I am meeting my friends tomorrow morning. Я зустрічаюся із друзями завтра зранку. Все це накладається і на Past Continuous Tense. Тут вже ми будемо мати формулу was, were плюс дієслово із закінченням ing. Ну, звичайно, тому що дієслово to be у теперішньому часі це am is are, а в минулому часі це was, were. Схема та сама. Тепер ми розуміємо фрагментик із нашого фільму The thief was running towards me.
The thief was running towards me. The thief was running towards me.
І ось наша формула. Was в даному випадку, тому що thief, крадій – це він або вона. Was running. І бачимо дієслово із закінченням ing. Як же ми утворюємо негативні речення? Маємо subject plus was, were з часточкою not plus verb with ing. Знову ж та сама схема, що і present continuous. Якщо я скажу «я дивилася телебачення вчора о 8 вечора», це буде I was watching TV at 8 p.m. А якщо я скажу «я не дивилась телебачення», I wasn't watching TV. Що стосується запитань, знову ж схема подібна до present continuous. На перше місце ми винесемо наше was або were.
Were you watching TV? Was he watching TV? And so on and so forth.
What was he doing while I was reading it? What was he doing while I was reading it? What was he doing while I was reading it?
What was he doing while I was reading it? А що він робив в той час, як я читала це? Бачимо тут два паралельних процеси. Перше, ми запитуємо за процес, в якому перебував він. What was he doing? Коли? В той час, як я читала. While I was reading.
While I was reading through some of the notes from the preceptor, I noticed that a lot of the turn of phrase is very poetic, almost reads like literature. While I was reading through some of the notes from the preceptor, I noticed that a lot of the turn of phrase is very poetic, almost reads like literature.
While I was reading through some of the notes from the preceptor, I noticed that a lot of the turn of phrase is very poetic, almost reads like literature. В той час, як я читала деякі нотатки наставника, я помітила, що, так би мовити, дуже багато оборотів літературних, turn of phrase is very poetic, дуже поетичні. Almost reads like literature, майже читається як художня література. Де наш тут past continuous tense? I was reading. В той час, як я читала. І знову ми бачимо, що процес переривається короткою дією. В той час, як я читала, я помітила. Те, що я помітила, це наша коротка дія. Отже, тут ми маємо background action interrupted by a shorter action. Друзі, я сподіваюся, що ці пояснення були для вас зрозумілими, особливо якщо ви пройшли всі попередні уроки і дійсно вже добре розбираєтеся у Present Simple, Past Simple, Present Continuous. Тоді тема Past Continuous буде для вас дуже легкою і зрозумілою. Якщо ви все ж маєте певні запитання, пишіть їх у коментарях. I'll try to answer them.